Доброго зимового ранку, малята, хлопчики і дівчата. Послухайте віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Діти, яка пора року настала? Так, зима. І на подвір'ї багато снігу. Сніг якого кольору, малята? Так, білого. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, на чому катаються діти з гірки? Так, на санчатах. І ми сьогодні намалюємо ось такі санчата. Санчата складаються із прямих і коротких ліній. А як малювати, я вам покажу. А для роботи нам потрібно зразок, аркуш блакитного кольору, фарби коричневого і білого кольору, склянка з водою, ватяна паличка і пензлик для малювання. Малята, а перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої маленькі рученята. Стоять під снігом сосни сонно. Сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону. Спустились весело з гори. Малята, починаємо малювати. Беремо пензлик, змочуємо його у водиці, потім у коричневу фарбу і посередині аркушу паперу проводимо пензликом пряму лінію. Ось так, як це роблю я. Потім знову змочуємо пензлик у водиці, у коричневу фарбу і проводимо другу пряму лінію зверху. Ось так.
Потім нам потрібно з'єднати ці лінії. Знову змочуємо пензлик у водиці, потім у коричневій фарбі і малюємо короткі прямі лінії. Ось так. А якщо у вас не виходить, батьки вам допоможуть. Ось ми і з'єднали наші санчата. А тепер нам залишилось намалювати спинку для санчат. Знову опускаємо пензлик у водичку, потім у фарбу і малюємо пряму лінію вверх. Ось так, як це малюю я. Миємо пензлик і кладемо його на місце. А зараз, малята, ми намалюємо сніжок ватяною паличкою. Змочуємо ватяну паличку у водичці, потім у білу фарбу і малюємо відбитки на аркуші паперу. Ось так, як це роблю я. Сніга дуже-дуже багато. Сніг, малята, якого кольору? Так, білого. Молодці. Ось, малята, такі санчата намалювала я. А я чекаю від вас ваших санчат і кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!